Програма шкільної літератури в Україні завжди викликала, м'яко кажучи, суперечки. Що читати, як читати і для чого читати. Одні вважають книжки зі школи фундаментом культурної освіти і класикою української літератури. Інші – тягарем, який відбиває інтерес до читання. Навчальний рік вже почався. А це означає, що учням знову доведеться вчити на пам'ять заповіт Шевченка і плакати над гіркою долею Федька Халамидника і Климка?
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Чому учні сприймають літературу як нудний предмет, а не як захопливе мистецтво? І чи варто взагалі винести літературу за дужки обов'язкового тестування? Мене звати Валерія Павленко, і ви дивитесь «Культуримо» на Суспільне Культура. Поїхали! Якщо ви навчались в школі за часів незалежної України, то в списку літератури впізнаєте багацько знайомих творів. І більшість з них – це класика минулих століть, часто з важким і трагічним сюжетом. І це не може не засмучувати, бо ці твори справді засмучують. Але про журбу, сльози, горе, тугу та бентегу в українській літературі ми вже поговорили в одному з випусків «Прощавай імперіє». Існують стереотипи, що вся українська література про страждання та кріпаків. І справді, хіба школяр, прочитавши купу творів про сиріт і трагічні долі, не подумає, що українська література – це суцільний смуток?
Oh shit. Here we go again.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Юним читачам важко пов'язати такі тексти зі своїм життям. Більшість шкільної літератури далека від проблем сучасних підлітків за тематикою і настроєм. Недарма письменниця та психологиня Тетяна Стус прямо назвала шкільну програму однією з причин, чому діти не люблять читати. 99% контенту програми не відповідає віковим і емоційним запитам дітей. Відповідно, їм не цікаво. Про важливість задоволення від читання також говорить вчитель української літератури в Київській гімназії номер 154 Юрій Телець, якого ви можете побачити в Тіктоці під псевдонімом Юрій Пеоні.
Для мене важливо в літературі і в прочитанні тексту, щоб учні навчилися отримувати задоволення від процесу читання, але щоб вони потім перегорнули останню сторінку і сказали: «Клас, а я от хочу тепер прочитати ще щось, або мені сподобалась деталь, або там мені сподобався якийсь образ, можливо, нетиповий тощо». Література для мене – це про задоволення. А вже хто яке задоволення в ній знайде, це вже право кожного.
Учням пропонують десятки книжок на рік. Наприклад, в 11 класі це майже 50 творів для читання. Для багатьох школярів такий обсяг матеріалу є непосильним і мало що їм змінює в їхньому розумінні літератури. Ігор Хворостяний, в минулому викладач, а нині займається впровадженням нової української школи в освіту, вважає, що програма з української літератури в школі готує кожного другого учня стати майбутнім філологом.
А так не повинно бути. На щастя, зміни в освіті вже почалися. Ще у 2018 році стартувала реформа «Нова українська школа». Нуш. З 2022 року учні п'ятих класів почали навчатися за новими програмами з української літератури, а нині цей підхід поширюється вже на шості-восьмі класи. Одне з найбільших нововведень – відмова від суто хронологічного порядку викладання літератури. Раніше програма вела учня шляхом історії літератури від усної народної творчості через давню літературу, класицизм, романтизм і аж до постмодерну в 11 класі. Цей підхід часто критикують, бо коли тобі в 13 років пропонують слово о полку Ігорєвим, це явно не надто надихає до читання. Замість монотонного руху від літописів до сучасності літературу пропонують вивчати за тематично-проблемним принципом і приділяти більше уваги близьким дітям темам відповідно до віку. У фокусі багатьох творів для п'ятих-сьомих класів життя підлітків, їхні проблеми і пригоди. У програмі 6 класу можна побачити твори Джури козака Швейка Володимира Рутківського, Митькозавр з Юрківки або Химера лісового озера Ярослава Стельмаха, Таємне товариство боягузів або Засіб від переліку номер 9 Лесі Ворониної. Звичайно, важкі сюжети не зникли зовсім. Залишилися й твори про історичні трагедії і драматичні поезії. Заповіт Тараса Шевченка – це, звісно, класно, але явно не найкращий твір, щоб торкнутися з дітьми теми смерті. Натомість повість «Душниця» Володимира Арєнєва м'яко говорить з дітьми на таку складну тему. У творі душі близьких родичів зберігаються в повітряних кульках або величезній давній вежі, яку називають душницею. Однак, як зазначає вчитель Юрій Пеоні, тематичний підхід теж має свої вади.
Діти не зовсім взагалі розуміють хронологічно, як література розвивається. Цього розуміння в них немає. В одному розділі у нас Шевченко, Сосюра, Савка і Жадан. Тематично ок, але тематично цього дуже мало, тому що попри розуміння тексту є ще розуміння хронології, стилів, напрямів, роботи з текстом. Дитина в короткому блоці отак крокує століттям, і в неї в голові не поєднується навіть стилістично і тематично тут Шевченко загалом, і тут пан Сергій. І в цьому дуже великий момент. І в цій каші обов'язково є травматичний блок максимально. Я хотів би поспілкуватися з деякими колегами, наприклад, як вони в 7 класі цьогоріч там викладали літературу, бо мені було важко її викладати. У мене тут Климко, тут Вінграновський Сіроманець, після нього Харчук Діана. Спойлер. Климко помер, Сіроманець помер, Діана померла.
Закриваємо тематично. І ти намагаєшся в цьому всьому змінити якось аспект і ракурс дітей, подивитись на якісь художні деталі, щоб в них в умовах війни і в умовах отакої літератури не формувалася ще більша, відповідно, травма. Це твори, які не викликають жагу до читання. Це не тому, що ми маємо їх оберігати, що такого немає, що немає смерті, що немає війни. Ні, питання сконденсованості і кількості таких творів. Тому це моя найбільша, власне, претензія, або проводити якісь фокус-групи, дослідження. У нас значна низка хороших літературознавців, молодих дитячих письменників.
От ми і дісталися до одного з найбільш вразливих місць освітньої системи – до питання того, хто саме укладає літературну програму. Зазвичай до робочих груп входять вчителі-словесники, науковці, літературознавці, методисти. Але серед офіційних авторів програм ви не знайдете жодного дитячого психолога чи фахівця з дитячого розвитку. Цю проблему освітяни озвучують уже не перший рік. Ще 6 років тому Тетяна Стус публічно піднімала питання про психологічну адекватність шкільної літератури. Вона наголошувала, що дитині пропонують книжки, які їй не під силу емоційно та змістовно.
В цій програмі немає жодної експертної оцінки психологом, не кажучи вже про те, що жодного психолога дитячого, жодного фахівця не було включено в робочі групи з програм. На мою думку, от категорична відповідь на це питання: ці програми треба не просто ні одну цеглину, ні дві витягти. Цей будинок треба просто кудись здати, щоб він став музеєм, і збудувати новий.
Стус привертає увагу, що при відборі творів конче потрібна думка дитячих психологів. Особливо зараз, коли діти переживають стреси війни, втрати, тривоги, то хоча б читання не повинно їх додатково травмувати. Сама Тетяна Стус говорить, що у стані колективної травми будь-які згадки про жорстокість, смерть можуть ретравматизувати дітей. Учителька Валентина Хоменко згадує, як один її учень плакав на уроках, коли вони проходили роман Анна Кареніна Льва Толстого, бо родина хлопця якраз переживала розлучення батьків. Ну а ще, мабуть, тому що йому довелося читати російську літературу. Діти не повинні мучитися з книжками, інакше сенс предмета просто втрачається. А ось що каже Юрій Пеоні про те, як ставляться його учні до страдницької літератури.
Негативно, абсолютно. Є момент цього, взагалі, відсутності розуміння загалом цього історичного болю. Тобто зараз ми переживаємо війну активно, от просто. Вони виїжджали, хтось втратив рідних, але все одно ми працюємо ще з несформованою до кінця свідомістю. Частина з них не пережила там, і слава Богу, насправді не пережила того, що там інші діти пережили з інших територій. Для когось війна болить ближче, І, відповідно, якісь твори історичні їм відгукуються більше, вони розуміють їх.
Літературознавець і письменник Ростислав Семків теж переконаний, що в українській літературі достатньо різноманіття, щоб збалансувати і так звану тужливу літературу про національні травми та болі українців.
Інерція проявляється в тому, що в нашій літературі, що зрозуміло з огляду на нашу історію, дуже поширений от образи жертви. Так? Тобто, як нас нищили, як значить, ми програвали, зазнавали поразки, і, відповідно, як страждали тогочасні українці, як діти страждали. Так, це важливі теми, але коли вони от постійно, і постійно там Федько халамидник, маленький грішник і ще хтось, і ще хтось, вони чомусь залишаються десь в текстах, то це стає дуже задушливо. Тут треба збалансовувати, дійсно зробити більше різноманіття. Я думаю, що це такі трохи рудименти. А насправді зараз всі, хто десь починають читати, вони бачать, наскільки багато є цікавих творів, які от в різних оцих серіях класики з'являються, і це дуже різноманітні твори, і твори там про місто, не тільки про село, і твори в різних манерах, авангардні твори, не лише там романтичні твори. Так? Тобто ми маємо значно більше різноманіття.
На думку Тетяни Стус, дорослі, тобто вчителі і батьки, мають впливати на ситуацію. Вона радить хоча б озвучувати проблеми на всіх рівнях. Батьки про це не здогадуються, але можуть вплинути. Наприклад, завалити МОН листами-зверненнями. Скільки можна насилувати дітей історією літератури, не зацікавлюючи читанням? Уже зараз під час обговорень нових програм звучить, що література в школі має бути цікавою і безпечною для дитячої психіки. Сподіваємось, що в наступні оновлені програми долучатимуть дитячих психологів, щоб знайти той баланс між реальністю життя і нетравматичним читанням. Також проблемою є те, що діти сприймають літературу як черговий шкільний предмет, з якого треба отримати оцінку, а не як мистецтво. І в старших класах ця проблема тільки загострюється. Учні бачать перед собою не роман чи поему, який можна відчути і обговорити, а набір фактів, які потрібно завчити для тесту. Вчителька Діана Мельникова констатує, що одинадцятикласники перед іспитом здебільшого не зацікавлені у читанні. В кращому випадку вони читають скорочені перекази або методички з таблицями. І головне для них – зазубрити фактаж. Навіть ті, хто подужав твори повністю, потім скаржаться, що не пам'ятають, які персонажі з якого твору. Адже перечитати такий вал літератури і все тримати в голові фізично неможливо. І у цій гонитві за балами губиться основна функція української літератури, яка покликана виховувати людину з емпатією, критичним мисленням і моральними орієнтирами. Про те, наскільки важливо по-справжньому вміти читати книжки, говорить письменниця Оксана Забужко.
Люди, які виходять із середньої школи, не вміючи прочитати художній текст на світло, так, щоб і отримати від нього насолоду, і побачити меседж, там закладений автором, без викривлень, цих людей може обдурити будь-який політтехнологічний вкид. Ви можете потім їм писати цілі бібліотеки, як вберігатися від інформаційних фейків і так далі. І так. Вчитися читати з дитинства, з підліткового віку, з школи, вчитися читати художні книжки. Ось це найкращий захист проти фейку, проти стереотипів, проти колонізації, проти меншовартості, проти чого завгодно. От, ну, просто уміння читати, якісно читати. Культура глибинного читання.
Тож важливо робити акцент на якості, а не кількості. Глибоко пережити кілька найкращих книжок, ніж похапцем проглянути сотню творів для галочки. Так діти зможуть відчути літературу, а не лише запам'ятати факти про неї. А ще часто в шкільній програмі біографії наших класиків подаються як набір сухих фактів, які теж треба зазубрити на оцінку. Їх не вивчають як живих, цікавих і пристрасних людей, людей, які подорожували, комунікували і надихалися іншими авторами. Також не згадували, що українські письменники і письменниці дуже часто були і в європейському контексті та не відставали від тогочасних віянь. Для прикладу, ми не говорили в школі про те, що спільного у Жорж Санд і Марко Вовчок, та що твір «Останньої Маруся» був дуже популярним у Франції. Оксана Забужко теж критикує виклад біографій письменників у школі.
Родился, женился, крестился, выучился, що там, личное дело такого-то, розумієте. От, закінчив такий-то університет, значить, зробив те-то, народив таких-то, написав, значить, там, чи намалював, чи винайшов, чи відкрив, от, чи воював, чи, ну, коротше кажучи, жив, жив і помер.
Потім інститут, і так на роботу, і потім помре.
Це не біографія, це є отой самий чиновницький документ і лічне діло. А біографія – це людина в історії. Людина, яка бореться з інерційністю історії і яка в цій боротьбі утверджує свої цінності, котрі для нас важливі.
Школам також бракує атмосфери книжкового клубу. Прихильником такого формату є Ростислав Семків. Він вважає, що урок має працювати як зустріч читачів, які обговорюють книгу, діляться емоціями та ідеями. Важливо, що в такій атмосфері не буде єдиної правильної думки, які личить справжній літературі. Звичайно, роль учителя залишається важливою, адже він веде дискусію, ділиться знаннями з історії культури, допомагає розібрати складні фрагменти тексту. Але форма подачі дружня, дискусійна і, так би мовити, на рівних. На думку вчителя Юрія Пеоні, такий книжковий клуб має проводити направду компетентний і зацікавлений вчитель.
Книжковий клуб і обговорення тексту, якщо ми хочемо, аби розуміння і робота з текстом була більше, ніж мені подобається або мені не подобається, потребує вміння роботи, конкретних методів аналізу, це 100%, розуміння символів, художніх деталей, контексту, в якому написано, стилістики, найважливіше жанру, тому що не всі жанри 100% можна сісти взагалі обговорити у форматі легкої бесіди, це 100%. Для того, щоб сформувати культуру такого читацького клубу, це ми повинні закладати поступово в програмі там з 5 класу, умовно, як гіпотеза, якщо ми хочемо так рухатися. Хай там, наприклад, під час вивчення певних творів буде один урок виділено на формат книжкового клубу, коли декілька уроків були досить методично правильними, попрацювали з текстом, якась теорія літератури, вміння роботи там з характеристикою, динамікою персонажа, розвиток сюжету, а вже останній фінальний урок, наприклад, дійсно організувати як читацький клуб.
Окрім того, Юрій вважає, що не всі проблеми шкільної системи треба звалювати на програму, бо велика відповідальність має бути на вчителі, який передусім має бути цікавою особистістю, щиро любити свій предмет та процес викладання.
Не забувати про себе як про особистість і виходити за межі комфорту, бути нонконформістом і обов'язково бути щирим з дітьми. Ніякого пафосу, ніяких вишиванок, ніякого культу Шевченка. Зараз будуть дізлайки на цьому відео, виріжете, якщо що. В цьому році на блок вивчення Лесі Українки я дав їм ще паралельно два завдання. Їм треба було створити сторінку в соціальних мережах когось із персонажів. І бажано, щоб була колаба персонажів, щоб це була інтеграція між міні-групами, тому було дуже прикольно дивитися, як вони постили, репостили, створювали їх, цих героїв одне з одним. А одна дівчина в мене взагалі пішла в TikTok і створила персонажів Лесі Українки в стилі аніме.
День міняє ночі, грім мені шепоче.
І вона мені показує цей TikTok, і вона каже: Юрій Володимирович, я вам так вдячна. Я кажу, що сталося вже? Бо це два варіанти, або щось хорошо, або сарказм. У нас завжди так. Вона каже, я виставила відео, людям настільки сподобалася ця ідея, що ви настільки змусили мене там замислитися про те, як змінити погляд там на персонажа. І я в цей момент відчуваю, що щось точно роблю правильно.
Можливо, зараз у вас виникло питання, а як дитина має підготуватись до вступних екзаменів на цих книжкових клубах та тіктоках? Але може література і не має бути профільним предметом для НМТ? Є й така думка. Так, Ігор Хворостяний дійшов висновку, що цей іспит слід залишити лише для тих, хто планує вступати на Філологічні спеціальності. Такої ж думки Діана Мельникова, яка говорить, що для вступної кампанії можна залишити тільки українську мову. Та й зрештою, чи можливо об'єктивно оцінити знання літератури у форматі тесту? Це питання дискусійне. Література не математика. Тут не завжди є єдина правильна відповідь. Візьмімо типове завдання на кшталт «визначте головну думку твору». Здавалося б, проста річ, адже в підручнику вона вказана. Але хіба головна ідея не може бачитися по-різному? Учень із власним життєвим досвідом може зробити акцент на тому, що його найбільше вразило. Для прикладу, повість Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» хтось сприйматиме як гумористичну історію про непорозуміння між родичами, інший – як драму про домашнє насильство. А ще хтось побачить там проблему алкоголізму і занепаду родини. Подібно і з іншими творами шкільного канону. Мина Мазайло Миколи Куліша для когось про українізацію, а для когось про кризу родини. Захар Беркут Франка можна бачити і як героїчну епопею, і як філософську притчу. Жоден тест не охопить усього багатства сенсів. Тому не дивно, що багато учнів сприймають шкільну літературу як квест, де треба вгадати, що мав на увазі автор або укладач програми, а не як простір для власної думки, бо ж за нею оцінку не поставлять. Пишіть у коментарях, чи любили ви українську літературу в школі, чи варто оновлювати програму і як дітям вивчати класику. Будемо разом стежити за змінами Міністерства освіти у шкільній програмі. З вами була Валерія Павленко. Побачимось!